Я вже собі вирішив вже в кінці 11 класу, що я хочу іменно стати прикордонником, так як я жив неподалік академмістечка, і для мене це було якби престижно. Плюс я ще хотів отримати другу освіту за напрямком право. 24 лютого 22 року ми зустріли війну в академії. Я тоді ще був курсантом на четвертому курсі. Після вже оголошення з повномасштабної війни 2 березня нас достроково випустили з нашої академії. У 23-му році мене перевели в 15-й прикордонний загін, а саме на 3-й ПКШР. Там ми пробули до липня місяця, було злагодження наших підрозділів. Саме був на посаді з начальника з мінометного відділення. Перше ми поїхали на Донецьку область, там пробули пару днів і безпосередньо нас перекинули в Харківську область, там, де ми виконували вже саме бойові завдання наші. Це закріпитися на нових позиціях, які вони були не облаштовані взагалі. І в цей час окупанти, так можна сказати, вони повели в нас вогонь з танку, з мінометів, зависали їхні дрони, те, що нам заважало так би виконувати свої завдання. Поранення отримав 14 серпня 23-го року. Як був обичний день, стали зранку, кожен займався своїми справами, хтось чистив зброю, хтось готував їсти. І, як би сказати, нічого не прощало біди, як почався обстріл нашого села, і міна прилетіла буквально за 5 метрів від нашого подвір'я. Ті, що були в нашому будинку, вони доклали по рації про нас, надали нам першу медичну допомогу, наклали нам жгути, нас положили вони в машину, і здійснена була така от евакуація наша.
Ну, вони тільки приїхали з позиції, почали приймати душ, хотіли, воду готували, все. І тут зненацька прилетіла 120-та міна. Був поранений в задню частину ног і поперек, і у спині, ззаді, в легеню. Ну, я рукою закрив йому поранення. Така гарна дірка була. Після вибуху я одразу починав давати медицинську допомогу і визивати евакуацію.
І коли він мене ніс, я казав, що Вась, це походу все. Це походу все, це моя історія, все. Він каже, не говори з дурниць. Він мене відвів від того місця, де я лежав, де я був поранений, і чекали на евакуацію. У нього також була сильна контузія, але він не розтірявся, взяв рацію і доповів про нас. Чим, так можна сказати, йому завдячується тим, що спас наше типу життя. Бо якщо б ніхто б не доповів про трьохсотих, то я думаю, що ситуації були б плачевні.
Не маю просто права. Я якби є кадровим військовослужбовець. Якщо навіть кадрові вже почнуть звільнятися, то що вже можна хотіти? Навіть в такий тяжкий час, яка би не була моя допомога, але я все рівно стараюся навіть в тилу, але чимось принести користь нашій державі.